Новини в ефірі інформаційного марафону. Для вас працюють журналісти «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Мої вітання. В Україні сьогодні відзначають День державності. Свято доволі нове, але актуальне як ніколи. Бо саме державність та незалежність нині виборюються у важких боях на фронті. І Україна не підкориться злу, ми не можемо погодитися на менше, ніж жити. Про це заявив президент Володимир Зеленський у своєму зверненні з нагоди свята. Глава держави згадав цинічний удар росіян по дитячій лікарні «Охматдит», про єднання суспільства і неймовірні зусилля сил оборони, аби втримати російську навалу на фронті. Наша згуртованість, людяність не раз дивували світ. І саме цим ми відрізняємося від росіян. Окупант руйнує, вбиває і так самостверджується. Саме на крові росіяни будують свою державність, але українців не зламати. Це не раз доводили наші пращури у столітній боротьбі за незалежність. Тепер же ми маємо зберегти країну і щоб наступні покоління державність успадкували, а не виборювали, зазначив Володимир Зеленський. Німеччина у червні таємно передала Україні величезну партію військової допомоги. Про це повідомили німецькі медіа. До пакету увійшли, зокрема, тридцять дев'ять танків, а також двадцять бойових машин піхоти «Мардер». Передали велику кількість боєприпасів. Нещодавно Німеччина також поставила Україні ще одну систему «айріс ті» для захисту найважливіших об'єктів інфраструктури та міст від російських повітряних атак. Також до України вже прибула третя система протиповітряної оборони «Петріот». Лідер найбільшої опозиційної партії Німеччини Християнсько-демократичний союз Фрідріх Мерц закликав посилити підтримку України і відправити українцям бойові літаки. Тисячу дронів протягом двадцять четвертого року планують передати війську учасники платформи «Куп'янський дрон». Це унікальна ініціатива міської ради, яка об'єднала людей, що хочуть допомагати війську. За власні гроші люди купують запчастини, збирають дрони буквально на кухні і передають Збройним силам. За це ще й отримують часткову компенсацію від міської ради. Днями українським захисникам передали сімдесят дронів «Камікадзе». Військові кажуть, найбільш цінно, що цих пташок зібрали за гроші, які переказала мати українського захисника. У січні двадцять третього син Тетяни Хорс загинув у Бахмуті, і один мільйон гривень жінка вирішила віддати на знищення російських окупантів.
Олександр збирає останні з сімдесяти дронів «Камікадзе». Вже завтра вони вирушать у військо. Нестимуть півтора кілограмові вибухівки, які нищитимуть російських окупантів і їхню техніку.
Я якраз та людина, яка перевіряє ці дрони. Я вже доналаштовую, перевіряю, як він працює, веде себе в повітрі.
Олександр просить не показувати його обличчя. Він інженер платформи «Куп'янський дрон». Це унікальна ініціатива міської ради, де об'єдналися цивільні, які хочуть збирати дрони для війська. Мета за рік передати Збройним силам України тисячу дронів. Охочі скласти дрона реєструються через Дію. Їхні дані захищені і засекречені, розповідає начальник Куп'янської міськвійськадміністрації Андрій Беседін. Людей навчають, надають базу з необхідними комплектуючими, де в один клік можна придбати запчастини. Також є можливість просто задонатити.
Це соціальна платформа. Фактично люди за свої кошти збирають F P V-дрон. Середня вартість цього дрона від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч гривень. Вони передають військовим. Військові кажуть: ок, це нормально, ми підписуємо договір і зі свого боку мотивуємо їх, компенсуючи сім з половиною тисяч гривень для збирання інших дронів.
Ці дрони виключно для оборонців Харківщини. Вже передали війську сто дванадцять еф пі ві пташок. сімдесят дронів порівну поділили між захисниками чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Вони вже два роки б'ються з ворогом на Куп'янському напрямку, та дев'яносто другої окремої штурмової бригадою імені кошового атамана Івана Сірка, яка з перших днів повномасштабної війни боронить рідну Харківщину.
Вони запитали, що вам потрібно, які технічні характеристики, що він має бути зібраний, щоб раціонально витратити кошти.
Батальйон ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» знищує окупантів поблизу Стрілечої та Липців. Це північ Харківщини, прикордоння, де у травні окупанти відкрили новий фронт. Ворога зупинили, каже комбат Юрій Федоренко. Навіть вдається переходити до контратак, і дрони потрібні сотнями.
Стільки ми витрачаємо коптерів в день, про це варто сказати. Зараз світловий день довгий, відповідно, може бути за сприятливих погодних умов і сто двадцять, і сто тридцять на день. Буде гарантовано пошкоджено або знищено п'ятдесят-шістдесят цілей. Вважається від п'ятдесяти відсотків і вище спрацювань. Це дуже гарна статистика.
Дуже зворушливо, що ці дрони зібрали на кошти, які переказала матір загиблого воїна, каже Федоренко.
Нам профінансували дрони мати загиблого воїна, який воював за незалежну вільну Україну для кожного з нас, загинув під Бахмутом, сім'я отримала компенсацію. Частину цієї компенсації було передано саме на еф пі ві-дрони. Це неймовірно. Українська нація непереможна.
Щоразу на могилі сина пані Тетяна розповідає йому новини з фронту. Більш за все, каже, її тридцятисемирічний Валентин хотів, щоб Україна була вільною.
Верю, конечно. По-другому не может быть. Что ж это зря наши хлопцы погибли.
И сын верил.
Пані Тетяна родом з Воронезької області. Там купа рідних, нині всі зв'язки розірвані, каже. В Росії жив і Валентин, переїхав туди ще у дві тисячі дванадцятому. Та коли почалася повномасштабна війна, повернувся додому.
Он в Саратове жил, сын. В Энгельсе, вот в этом злополучном. Откуда до нас сейчас ракеты летят. Вот это все он видел, не смог, видно. Приехал. В оккупации мы были.
Влітку двадцять другого пішов добровольцем на фронт. Воював у складі сімнадцятого окремого стрілецького батальйону в Бахмуті. У січні двадцять третього загинув.
Но он с России оттуда уже ехал. Уже знал, что он туда назад не вернется, что он пойдет воевать. Через полтора месяца тело вернули по обмену.
Частину компенсації за загиблого сина – мільйон гривень – жінка віддала на куп'янські дрони. Друзі допомогли зібрати пташок і передали війську. Компенсацію від міської ради також відправить на дрони, каже пані Тетяна, бо мріє лише про одне.
Я хочу, чтобы Украина была вільна. Я все бы отдала для того, чтобы было все это. Як бы был такой снаряд, что, блин, всю Россию разнес. Я бы все отдала, и жизнь отдала бы за это. Чтобы их не было.
Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Більшість атак на Донецькому фронті припадає на Курахівський напрямок. На відрізку від Красногорівки до Вугледара наші сили оборони від ранку вже відбили більше десятка штурмів. Росіяни намагаються підійти ближче до Вугледара і оточити його. Серед тих, хто вже другий рік тримає тут оборону, десантники сімдесят дев'ятої бригади. Нині бійцям потрібні дрони, тож вони просять допомогти з донатами. Реквізити на екрані. Бійці кажуть, відбивати ворожі штурми росіян доводиться по кілька разів на день. Після того, як за останні півроку під Новомихайлівкою десантники спалили до пів тисячі ворожої техніки, на механізовані штурми ворог не наважується. Щоправда, іноді намагається доставити свою піхоту важкою технікою. Переважно тут ворог атакує живою силою. Для накопичення росіяни до точки збору пересуваються маленькими групками, часто на мотоциклах і багі. І витрачати на двох людей артснаряди недоцільно. Тож десантники активно використовують дрони, але вони втрачаються через засилля ворожого ребу.
Іноді можна залетіти вглиб, ну, от, в самий глиб тилу, а іноді взагалі, ну, не відлетиш. Навіть буває зв'язок глуше, радіозв'язок, що от хвилин тридцять-сорок немає зв'язку.
Близько сотні підприємств уряд планує залишити у державній власності, решту продати. Перезапустити приватизацію держава має намір вже цього року. Стратегію уряд планує розробити до осені. Що зміниться у приватизаційному процесі, які переваги для держави та бізнесу і чи варто продавати все? Ольга Читайло з'ясовувала.
Це сільськогосподарське призначення, катушка, муфта, хвостовик на сівалки.
Майстер одного з цехів заводу порошкової металургії під Києвом показує асортимент товарів.
Тепер робимо багато контргайок, отаких, вісім найменувань.
Це зараз завод орієнтується лише на цивільний сектор. Колись же основним напрямком був військово-промисловий. Величезне підприємство, де раніше працювало п'ять тисяч людей, зараз має у штаті півсотні фахівців. Більшість цехів у простої, а ті, що функціонують, запускають лише коли надходять замовлення.
Це робочий цех і ті теж, теж обладнання робоче.
Найновішому обладнанню сорок років, каже очільник підприємства, щоб цей завод знову став ефективним, потрібно вкласти гроші у модернізацію. Держава, яка є власником, цього зробити не може, тому підприємство виставили на продаж.
Процедура на сьогоднішній день стандартна, підготовка документів і аукціон на платформі «Прозоро».
Цей завод має перед державою понад сто мільйонів гривень боргу. Керівники підрахували, якщо він працюватиме у такому режимі, як зараз, потрібно понад сто років для того, щоб цей борг ліквідувати. І таких проблемних підприємств у державній власності чимало, із понад трьох тисяч ста, понад двісті банкрути і п'ятсот перебувають у стані ліквідації. Працюють із цих трьох тисяч вісімсот сорок п'ять підприємств, мають загалом близько мільярда заборгованості із виплати зарплати. Зараз держава хоче позбутися майна, яким немає змоги управляти. У планах залишити за державою близько ста стратегічних установ.
Компанії, які забезпечують енергетичну незалежність, та, або, звісно, військово-промисловий комплекс, забезпечують стабільність в банківському секторі, системи Прозоро і Прозоро продажі.
Що залишити, а що продавати, планують прописати у стратегії управління державною власністю, яку розробляє Мінекономіки. Документ мають сформувати до осені.
Ми очікуємо в парламенті те, що уряд визначить в стратегії приватизації пріоритети для продажу. Тому що зараз це виглядає таким чином, що є якийсь непотрібний об'єкт, а, і його виставляють на приватизацію. Да? А питання, як він вплине на економіку, коли він змінить власника, от воно не так стоїть.
Це в корені може змінити підходи до приватизації, адже досі жодного структурованого плану продажу держмайна не було, каже нардеп Олексій Мовчан. Тому й вважає, і провалювалися попередні спроби приватизації. Наприклад, у дві тисячі сімнадцятому держава вже перезапускала процес продажу майна з надією заробити, але очікуваних прибутків не отримала.
Жодного разу не виконали. Один раз виконали, коли почався ковід, і цей план знизили з, з десяти мільярдів до п'ятисот мільйонів.
Зараз же кошти від приватизації планують спрямувати на оборонку. Хоча експерти скептичні до того, що це можуть бути значні суми. Продаж під час війни – це багато ризиків. Чи не віддадуть майно надто дешево, чи вдасться знайти ефективних менеджерів. Особливо уважно треба поставитися до продажу великих об'єктів.
Зробити, скажімо так, скріншот підприємств на момент до широкомасштабного наступу Російської Федерації на Україну і, скажімо так, порівняти з тими показниками, які є зараз в країні, і, відповідно, подивитися, що є, що критично змінилося, що дійсно ляже тягарем.
Саме так і роблять, кажуть у фонді держмайна.
Перше, ці об'єкти, які точно в найближчий час можуть бути приватизовані. Другі мають пройти виключно банкрутську процедуру, бо іншого, іншого способу реалістичного немає реалізації майна і в подальшому припинення. І е, крайній, можливо, і перший, але, але це е, третій такий також елемент, де йдеться про корпоративне управління, тобто які мають залишатися якийсь період, можливо.
Сотня підприємств у державній власності, кажуть наші співрозмовники, цілком достатньо. Наприклад, Польща свого часу залишила тридцять державних підприємств із понад восьми тисяч. До того ж, не обов'язково все продавати. Експерт Єгор Киян наводить приклад Південної Кореї, де держава і приватний сектор спільно керують нині вже успішними компаніями.
Там є такі підприємства, як е, чеболі, їх називають чеболі. Це, образно кажучи, державне е, приватне партнерство, тобто партнерство між державою і бізнесом, де власність, скажімо так, підприємства поділена п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків за державою і п'ятдесят відсотків за приватним власником.
У фонді держмайна сподіваються на успіх. Кажуть, попит можуть забезпечити, зокрема, підприємства, які переїжджають із зони бойових дій. Ольга Читайло та Євген Зозуля. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Аномальна спека в Україні не припиняє бити рекорди. Лише в столиці з початку липня фіксували десять нових температурних рекордів. Поки прогнози синоптиків не е, маловтішні, спекотна погода триматиметься щонайменше наступні два дні, а в деяких регіонах навіть посилиться. Надзвичайна спека очікується завтра на більшій частині території України. Найгарячіше буде на півдні та сході. Там стовпчик термометра показуватиме тридцять дев'ять, а місцями і сорок градусів. Дещо легшою ситуація буде хіба в Карпатах. Там протягом дня слід очікувати двадцять п'ять тридцять градусів тепла. Синоптики прогнозують, певний спад температури слід очікувати наприкінці цього тижня. Насамперед полегшає у столиці. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.